Правова кваліфікація підриву Каховської ГЕС і відновлення Великого Лугу, правові, екологічні та історичні аспекти. У ніч на шосте червня, майже о третій годині, Р Ф підірвала Каховську ГЕС. Сталося те, про що неодноразово попереджала Україна ще з осені. Гідроспоруда була замінована щонайменше півроку, і неминучість катастрофи була лише питанням часу, адже для окупантів не існує ані правил та міжнародних норм, ані принципів та моралі. Руйнування Каховської ГЕС, без перебільшення, найбільша техногенна катастрофа на європейському континенті, автором і реалізатором якої є Р Ф та її військово-політичне керівництво. Факт руйнування має бути ретельно зафіксований, задокументований та розслідуваний, наслідки та шкода об'єктивно оцінені, щоб в перспективі лягти в перелік компенсаційних заходів. Метою даної роботи є спроба аналізу правових, екологічних та історичних аспектів підриву Каховської ГЕС, а також вивчення можливостей та правових механізмів відновлення територій Великого Лугу. Підрив дамби Каховської ГЕС є неспростовним доказом воєнного злочину. З кінця лютого Нова Каховка під тимчасовою окупацією дамба була замінована, а ракетних ударів зовні не зафіксовано. Стаття восьма Римського статуту такій категорії злочинів дає чітке визначення: умисне вчинення нападу з усвідомленням того, що він призведе до випадкової загибелі чи поранення цивільних осіб або заподіє шкоди цивільним об'єктам чи масштабної, довготривалої та серйозної шкоди навколишньому природному середовищу. І ця шкода буде явно надмірною в порівнянні з конкретною та безпосередньо очікуваною загальною військовою перевагою. Додатковий протокол перший до Женевських конвенцій тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, що стосується захисту жертв міжнародних збройних конфліктів, чітко забороняє застосовувати методи або засоби ведення воєнних дій, що мають на меті завдати або, як можна очікувати, завдадуть широкої, довгочасної і серйозної шкоди природному середовищу. Декілька статей Конвенції п'ятдесят п'ять та п'ятдесят шість безпосередньо пов'язані із захистом природного середовища та споруд, що містять небезпечні сили, а це саме греблі, дамби й атомні електростанції. Більше того, вони не повинні ставати об'єктами нападу навіть у тих випадках, коли ці об'єкти є воєнними, і якщо такий напад може викликати звільнення небезпечних сил і наступні тяжкі втрати серед цивільного населення. Крім того, міжнародне право прямо забороняє вчинення шкоди природному середовищу та будь-яким спорудам даної категорії. Натомість всі ці об'єкти були використані окупаційною владою Р Ф як засіб шантажу, маніпуляцій. Місцеве населення, яке вимушено було перебувати в умовах тимчасової окупації, по суті стало заручниками злочинного режиму.
Тому відповідальність за цей воєнний злочин має бути всеосяжна – від виконавців до тих, хто віддавав наказ на знищення, та тих, хто планував та мав вплив на реалізацію. Каховську ГЕС підірвала двісті п'ята мотострілецька бригада Зе Ес Ер Еф, що базувалася на об'єкті тривалий час, відомий і її командир. Міжнародне право має значення, і Ер Еф має відчути це сповна, рано чи пізно. Підрив Каховської гідроелектростанції став однією з наймасштабніших техногенно-екологічних катастроф двадцять першого століття на території Європи. Руйнування гідроспоруди спричинило різке обміління Каховського водосховища, затоплення десятків населених пунктів, знищення об'єктів критичної інфраструктури та невідворотні втрати для природних екосистем. За масштабом наслідків та характером дій держави-агресора підрив ГЕС розглядається як воєнний злочин і акт екоциду. Водночас катастрофа призвела до безпрецедентного явища – оголення земель, які протягом десятиліть були приховані водами Каховського водосховища, зокрема територій історичного Великого Лугу, унікального природного та культурного ландшафту, що відігравав ключову роль у житті Запорозької Січі та формуванні української ідентичності. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Великий Луг було затоплено створенням Каховського водосховища. Це знищило історичний ландшафт Січі, унікальні природні комплекси, археологічні пам'ятки України, десятки островів, урочищ та козацьких стежок опинилися під водою. Саме тому нинішнє відродження природного середовища після руйнування Каховської ГЕС має ще й глибоке історичне та культурне значення. Це часткове повернення козацького природного світу, який вважався навіки втраченим. Відкриття цих земель актуалізувало питання їхнього правового статусу, екологічного відновлення та можливості реставрації історичного ландшафту, який був штучно знищений у двадцятому столітті. Таким чином, аналіз підриву Каховської ГЕС виходить за межі суто правової оцінки воєнного злочину. Він потребує міждисциплінарного підходу, що поєднує міжнародне гуманітарне право, екологічне право, історичну науку та природоохоронні практики. Дослідження правової кваліфікації події невіддільне від розгляду її наслідків для природного середовища та перспективи відновлення Великого Лугу, унікального природно-історичного комплексу, який може стати символом відродження після руйнувань, спричинених агресією.